Син на весіллі навіть не захотів зі мною танцювати, але йому таки довелося. А одразу після весілля Артем став натякати, щоб я продала нашу квартиру. Син відмовився жити в нашій квартирі, а мій чоловік вже давно встиг знайти стару хатинку в селі. Він пропонує її купити, а решту коштів, які залишаться з продажу квартири, він запропонував віддати синові. А от я переконана, що мій син на це зовсім не заслуговує. Зі своїм Остапом я познайомилася ще в гуртожитку. Це була справжня історія кохання. Доля нас звела і більше не розлучала. Після пар ми стали частіше бачитись. З Остапом я була готова піти хоч на край світу. На весілля ми не мали коштів, тож справили скромне свято. Одразу після весілля чоловіка відправили по роботі в Черкаси. І я, звісно, пішла за ним. Спершу ми жили у сімейному гуртожитку. Обоє важко працювали, тож у нас навіть не було часу і думати про дітей. А згодом нам таки вдалося придбати двокімнатну квартиру. Поруч були магазини, школа, дитячий садок. От тоді ми серйозно стали думати про дітей. Але чомусь у нас ніяк не виходило. На це пішов, звісно, не один рік. І тільки коли мені виповнилося 33, я таки завагітніла. У нас появився син Артем. Ми оточили його любов'ю та турботою. Він швидко виріс, але попри нашу любов, він виріс просто не проявляючи до нас особливої прихильності та любові. У підлітковому віці я взагалі втратила з ним зв'язок. Він часто зачинявся у своїй кімнаті і взагалі не виходив, ну хіба що поїсти. Коли я намагалася зайти до сина в кімнату, він неабияк злився. Коли син пішов вчитися, він швидко переїхав жити в гуртожиток, а потім знайшов роботу. Ми рідко зідзвонювались, і то в основному все питала тільки я. Наше життя його взагалі не цікавило. Приїжджав він дуже рідко. Стосунки між нами були, дуже напружені. Син зовсім не дозволяв втручатися у його життя. А згодом у нього появилася дівчина, але вона мені, не дуже сподобалась. Хоча я і мовчала, і не казала про це синові. У 29 він зробив їй пропозицію. Син на весіллі навіть не захотів зі мною спілкуватися і навіть намагався не дивитися в мою сторону. Артем став натякати, щоб я придбала йому квартиру. Він сказав, щоб я продала свою квартиру і кошти віддала йому. А чоловік тим часом знайшов стару хату в селі і вже який день намовляє мене туди переїхати. Чоловік хоче продати нашу квартиру і купити будинок, а те, що залишиться, віддати дітям. І все одно, я розумію, він хоче зробити це для нашого сина, але він хоче це зробити для дитини, яка жодного разу не поцікавилася ні моїм життям, ні моїм здоров'ям. Син просто віддалився від нас, і навіть він жити з нами також не хоче. А тепер я змушена продати квартиру, бо син так хоче. Ну от скажіть, як мені бути?